Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас, студія Надія Швець, і на початку коротко про головне. По республіці усувають наслідки нічного шквального вітру та зливи. Глава держави взяв участь у звітно-виборчій конференції Тираспольської спілки захисників Придністров'я. УгодУ про співпрацю підписали уряд, профспілки та спілка промисловців, аграріїв і підприємців. 1 грудня відбулася звітно-виборча конференція Тираспольської спілки захисників Придністров'я. Делегати обговорювали нагальні питання роботи організації, підсумки діяльності за звітний період, одноголосно переобрали чинного керівника організації, а також намітили плани на майбутнє. У заході взяв участь і глава держави.
Сьогодні в Тираспольській спілці захисників Придністров'я майже 5 тисяч осіб. Це самі захисники, інваліди, вдови та діти загиблих. Допомога саме цим людям є наріжним каменем роботи організації.
Это проблемы жилья, прописки, тех, кто по разным причинам остался без жилья и без прописки, и не имеет даже возможности получать пенсии и так дальше.
Це проблеми житла, прописки тих, хто з різних причин залишився без житла, без прописки і не має навіть можливості отримувати пенсії. Ми також допомагаємо у навчанні дітей, в лікуванні і, як би не було прикро, у похованні.
Мы также помогаем в обучении.
Делегатів звітно-виборної конференції Союзу захисників міста Тирасполя вітав глава держави. Він наголосив на важливості існування в республіці подібних громадських структур.
Хочу подчеркнуть, что вклад защитников Приднестровья в развитие общественных институтов сегодня является важнейшим фактором внутриполитической стабильности в Приднестровской Молдавии.
Хочу підкреслити, що внесок захисників Придністров'я у розвиток громадських інститутів сьогодні є найважливішим чинником внутрішньополітичної стабільності Придністровській Молдавській Республіці.
Конференція – це не тільки привід згадати все хороше, що було зроблено за звітний період. Багато хто прийшов сюди, щоб обговорити проблеми. Медичне обслуговування та ліки, пільги, зарплати і допомога. Часто від цього залежить життя тих, хто відстоював нашу державу в 90-х. Президент запевнив, перші кроки у вирішенні проблем у цій сфері вже зроблені.
Намерены создать более оснащенные три технологических центра диагностики в системе здравоохранения.
У 2013-му ми маємо намір створити більш оснащені три технологічних центри діагностики в системі охорони здоров'я.
Это в первую очередь Тирасполь, это Бендеры, это Рыбница, которые в 2013 году и еще до конца 2012 частично будут получать современное диагностическое оборудование.
Це в першу чергу Тирасполь, Бендери і Рибниця, які в 2013-му і ще до кінця 2012 року частково будуть отримувати сучасне діагностичне обладнання.
Ще одне питання цікавило захисників республіки – це ініціатива депутатів про зниження митних зборів на сигарети і спиртне. Глава держави озвучив свою позицію.
Я сказал, что Воспользуюсь конституционным правом, наложу вето на данный законопроект.
Я сказав, що скористаюся конституційним правом, накладу вето на даний законопроект. Якщо вони спробують долати вето, а це теж ймовірно, можливо, буду теж вивчати механізми звернення до громадськості, до захисників Придністров'я для того, щоб надали громадську підтримку президенту.
Если они попытаются преодолевать вето, они тоже возможно. Буду изучать механизмы обращения к общественности, к защитникам Приднестровья, для того, чтобы оказали общественную поддержку президенту.
Делегати звітно-виборної конференції Тираспольської спілки захисників Придністров'я змогли задати чимало питань главі державі. На більшість з них Євген Шевчук відповів, інші доручив розглянути більш детально. А на завершення заходу президент нагородив спілку захисників міста Тирасполя орденом за заслуги другого ступеня.
Генеральну угоду про співпрацю між трьома структурами підписали сьогодні в уряді. Вона почне діяти в наступному році і розрахована до 2015-го. Згідно з документом, співпрацювати будуть роботодавці, спілка промисловців, аграріїв і підприємців, профспілки та уряд. Така угода підписується вже вчетверте, але вперше органи державної влади тут представляє уряд. Представники профспілок наголошують, в цій угоді враховані всі важливі моменти взаємодії і, що особливо важливо, приділена увага економічним проблемам, промисловому виробництву та питанням поліпшення життя населення. Петро Степанов зазначив, аби цього досягнути, сьогодні всі повинні докладати максимум зусиль і використовувати будь-які можливості. А одну з гострих проблем – відтік фахівців за кордон – повинна вирішувати держава за підтримки самих же роботодавців. Необхідно домогтися того, щоб бізнес був соціально відповідальний, а профспілки були об'єктивні у своїх оцінках, підкреслив голова уряду. Нічний шквальний вітер та злива для жителів нашої республіки не пройшли безслідно. У багатьох районах були повалені дерева, зірвані покрівлі, обірвано лінії електропередач. В результаті наслідків стихії постраждало 12 сіл.
Наиболее пострадавший район – это Дубоссарский район.
Найбільш постраждалий Дубосарський район.
Там 6 сел
Там 7 сіл були відключені повністю чи частково.
были отключены полностью или частично.
3 села в Григоріопольському і Слободзейському, у Рибниці 2 села.
Три села в Григориопольском районе и три села частично повреждены в Слободзейском районе.
Були пошкодження у Тирасполі. Всього 18 ліній електропередач. Людських жертв немає. Загалом життєдіяльність республіки не порушена.
Были повреждения в
До єдиних розподільних електромереж за цю ніч надійшло майже 100 викликів від придністровців зі скаргами на відсутність напруги. В частині сіл енергопостачання вже відновлено, в багатьох електрики ще працюють.
Мы сейчас привлекли все имеющиеся у нас силы на восстановление.
Ми залучили всі сили для відновлення. По кожній РЕМ у нас як мінімум 3-4 бригади займаються відновленням енергопостачання.
По каждому РЭСу у нас как минимум 3-4 бригады занимаются восстановлением электроснабжения.
І якщо вітер не посилиться, всі порушення будуть усунуті до кінця робочого дня.
И если ветер
Як повідомили у штабі цивільної оборони, циклон, який прийшов цієї ночі, відходить вже на північний схід, в бік України. За прогнозами, незабаром вітер стихне, однак дощитиме цілий тиждень. Крім того, найближчим часом очікується пониження температури повітря.
За офіційними даними, на початок 21 століття в світі зареєстровано 200 мільйонів дітей з обмеженими можливостями. І тільки 2% з них отримують належну допомогу. В їх числі вихованці столичної загальноосвітньої школи, дитячого садка для дітей з порушенням опорно-рухового апарату. Сьогодні в рамках Міжнародного дня інвалідів там пройшов святковий концерт, підготовлений самими ж хлопчиками та дівчатками. Не обійшлося на урочистостях і без подарунків. Тему продовжить Оксана Крук.
Своїм теплом та увагою вчителі школи дитячого садка для дітей з порушенням опорно-рухового апарату огортають 60 вихованців від 2 до 20 років. Для їх розумового і фізичного розвитку у закладі створюють всі умови. Там працює клас лікувальної фізкультури, є достатня база науково-методичної літератури, діють різноманітні гуртки додаткової освіти.
Дети участвуют в различных концертах, выставках.
Діти беруть участь в різних концертах та виставках.
Мы стараемся, чтобы они максимально были задействованы.
Тут працюють гуртки м'якої іграшки, малювання, плавання, театральний гурток, оркестр народних інструментів, вокальний ансамбль.
И здесь организуются встречи с различными категориями детей разных школ.
Наші діти здатні на багато, вони талановиті, такі ж, як решта діточок.
И к нам приходят дети с 17, 11, 14 школы, к нам приходят дети
Вони також хочуть жити повноцінним життям, яке сьогодні організовано в школі.
Ігор Сливка займається в різних гуртках, але найбільше йому до душі музична спрямованість. Він грає на фортепіано та синтезаторі.
В цій школі я навчився произведення «Коробейники», вальс «Дога», еще одну українську пісню «Рідна мати» співаю.
Директор корекційного закладу зазначає, світ не без добрих людей. Величезну допомогу надають різні фірми та підприємства. Не обійшлося і на сьогоднішньому святі без подарунків. 20 комплексів одягу від фірми «Інтерцентр Люкс».
Светерочки, платья. Светрики, сукні, штани на різний вік. Ми обіцяємо, що відтепер будемо бувати тут частіше. Адже це діти, це і особистості. Діти з такими захворюваннями дуже талановиті і досягають великих успіхів. Ми сподіваємося, що так і буде з вихованцями цього закладу.
Свої творчі здібності хлопці та дівчата змогли продемонструвати в ході святкового концерту. Всю доброту, щирість та чуйність вони передали гостям через зворушливі вірші та пісні.
На черзі традиційний відеогляд українських новин. У Києві іноземні дипломати збирали гроші для малозабезпечених українців. Співробітники дипмісії виступили в ролі продавців. Італійські, іспанські, американські, аргентинські – всього 38 міні-магазинів з національними стравами та сувенірами. Таке змішання культур відбувається вже 20 років поспіль. Минулого року дипломати зібрали в акції 2 мільйони гривень. На гроші цього року дітям-сиротам будуть куплені подарунки на свято Миколая.
В Україні з'явився перший домашній арештант. Це стало можливим завдяки статті нового кримінально-процесуального кодексу. Вдень підозрюваний веде домашнє господарство. З 8 вечора до 6 ранку він зобов'язаний знаходитись вдома. Контроль має вести спеціальним електронним браслетом. Однак, оскільки їх поки держава закупає, цю функцію виконує сільський дільничний. Україна вперше виграла дитяче пісенне Євробачення. Цю перемогу принесла країні 10-річна Анастасія Петрик. Пісня «Небо», написана нею, стала без перебільшення шедевром конкурсу і перемогла з великим відривом. Примітно, що у 2008 році на дитячому Євробаченні сестра Насті Вікторія Петрик зайняла друге місце. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Ефірну ж естафету продовжить інформаційно-розважальна програма молдавської редакції «Емісіуня та». Як повідомляє Гідрометцентр, 4 грудня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 9-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі і вдень на півночі республіки від 0 до плюс 2 градусів, на півдні від плюс 1 до плюс 3. Атмосферний тиск низький.